Чи відчуваєш ти себе самотньою зараз? Коли ти наодинці сама з собою, коли ти розумієш, що поруч немає цього плеча, до якого ти звикла, ніхто вже не прибіжить. Як ти переживаєш ось цей період?
Більшість часу він присвячений саме служінню. Я намагаюся бути в ресурсі, відновлюватись, тобто бути зайнятою, так.
Тобто бути зайнятою, так?
Я знаю, що з одного боку це як просто, ну, спеціально, це не то, що неосознанно ти береш і себе нагружаєш цією роботою, так навантажуєш, для того, щоб не думати про зайве.
Навантажуєш тебе.
Реалізовуєш проекти, там те, се. Але так, коли ти приходиш додому, після 10 років життя разом, після того, як ми будували родину, ми пережили багато всього, то так, зараз відчувається те, що до тебе завжди бігла додому дитина, завжди обіймав чоловік. Це природньо. Природньо, тому що недобре бути людині одною. Але ми вчимося з цим жити. Я знаю, що навіть наодинці сама з собою мені добре, тому що мені є чим себе зайняти. Це книги, це танці, це малювання. І це чудово, коли ти можеш бути щасливий наодинці.